Привіт всім! Починаємо сьогодні нову історію з лісу. У ліс прийшла весна, але вона прийшла дуже різко. Ще вчора лежало купи снігу, скрізь був льод. Тут раз-два, раз-два, трах-бах, і нічого всього цього не стало. Пришкварило сонце, все почало різко зеленіти, звіри повискакували своїх нір, барлогів, куп з листям, почали шастать скрізь. У них почався гін. Гін – це коли звірі шукають собі пару. Вони всі думали, що вже проспали всю весну, і це вже літо, і треба швидко знайти собі пару. Для того, щоб додалося у лісі нових жителів. І от вони металися, жахалися, бігали. А мурахи тільки потерпали від цього. Їм уже 5 разів рознесли краї мурашника. Лосі, зайці, вовки, лисиці всі бігали. Мурах Мурашенко вже навіть намилився на варті сидіть. Він взяв сраний віник і почав їх всіх ганяти серйозно. Але звірі ніяк не могли угомонитися. Вже змінявся Мурах Мурашенко, вже всі намагалися відганяти цих звірів, нічого не виходило. І ось в якийсь момент по радіо він почув дуже ідейну пісеньку. А саме: «Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння в них з голови росте коріння». Думають, о, так вони ж не бриті і не голені, вони не можуть знайти собі пару саме тому, що ніхто нікого не приваблює, вони ж щойно повилазили з своїх сховків зимових. І народилася в Мураха Мурашенка ідея. Треба терміново відкривати салон краси. Терміново. Швидко вони замовили машинки для стрижки, всякі гребінці, фени, воду підвели, да, вивіску закинули. Заходь, стрижись. Бо треба ж домовлятися з звір'йом, щоб мати друзів. І потім добренько жити ціле літо, а може ще й до зими. Першим вони затягнули до себе ведмедя Ведмеденка. Казали, що це ти, ведмедю, топчешся, круги наматуєш? Вон скільки ведмедець бігає кругом, що нікому не приглянувся? Ні, вони мене на дух не переносять. Ха, на дух не переносять. Так ти ж тхнеш, у тебе все закручене, а ну йди но сюди. І як набігли на нього мурахи, давай кожну волосинку в нього випрямляти, підстригати, ногті йому наточили, В очки підвели, в вухах вистригли, в носі вистригли, нафарбували там рожевенькі йому щічки. Красунчик став, навіть бантик повісили. Дали йому по попці, сказали: а ну йди, подивись, хай поглянуть на тебе дівчата. Тільки ведмідь вийшов в поле, як на нього побігли ведмедиці. Сказали: ой, ти наш солодкий. Мурахи це використали, сфоткали, сказали: звір'йо, налітай, забігай, стрижись, прихорошуйся. Ну, забігли білки. Вони після зими всі ще залишилися сірими. А їм для того, щоб нормально собі влаштуватися в пару, треба бути якими? Звичайно, рижими білками. Мурахи настригли їм хвости, наставили їм китички, повисмикували всі сірі ворсинки. Аж тут вони дивляться, мурахи, що після кожного звіра, який виходить щасливим з їхньої перукарні, залишається величезна купа шерсті. А мурахи ж не промахи, вони знають, що можна зробити. В сусідній кімнаті з перукарнею вони поставили ткацьке обладнання. І давай катати цю шерсть у клубочки, клубочки потім в машину запрягать, давай тканину випрягать звідти, навіть килими почали собі ткати. Такий поток звірів був, що їм вистачало на все. А далі, наприклад, вони запросили ворону, сказали, що тобі треба, гарний собі ковричок шерстяний в гніздо, щоб яйця оберігати. Ворона сказала: кар, звичайно, та ще золото. Ми будемо робити бізнес. І так на отходах і на своїй смикалці виїхали мурахи, що мали добру репутацію у лісі, повні склади всяких смаколиків, бо, звичайно ж, не безкоштовно <clears throat> вони стригли і продавали свої вироби шерстяні. І цілу-цілу-цілу купу друзів. Тому і вам бажаю. А тепер закриваємо вічки і влягаємося спатунькати. Добраніч!